Доброго дня, дівчатка! Хочу зняти вам огляд рослин. Приїхала в село до батьків. Хочу показати, які підвіконня у мами стоять, які квіти на вікні, подивитись, що з ними зараз відбувається. От, і що буде, можливо, цвісти в майбутньому. От, тому давайте подивимося. Так, ось це підвіконня, дивіться, орхідейне. Можливо, не дуже буде гарно видно, тому що на вулиці пасмурно і світло не дуже допомагає. Ось такий слоник, така гарнюня. Дивіться, пускає квітконос. Ось ще одна така гарненька. Ось слоники такі. Ось дивіться, яка скоро буде цвісти. Вже ось такі бутончики набирає. Ось ця, дивіться, цвітонос ось пустив. Буде скоро цвісти. Бачите, тут уже засохла, тут уже випускає. От, їм дуже тут подобається, вологість хороша. От, не дуже жарко. Так, це біла красуня, така крупна, крупна, біла, гарними такими великими білими квітками цвіте. Юкідан, мать сого юкідан. От, це така дарувала я в червні на день народження мультяшка. Ну, коріння росте, цвітоносів поки що немає. Так, ось таке орхідейне. На іншому вікні зараз покажу декілька моїх, нема куди ставити, тому я їх привезла в село. Ага, ось ще така поруч тут стоїть дифенбахія. Вона ту зиму була дуже велика, була такої десь ось так, ну, велика-велика така. Потім вона чомусь почала пропадати і, мабуть, мало світла було вже до кінця зими. Я її порізала і вкорінила. І ось, бачите, одну посадила гілочку, ось друга, третя, четверта, це та, що була, і ще й одну собі забрала собі додому. От, стоїть там ось така, наростає. Ну, також, бачите, їй світла не дуже вистачає, вона трошки побіліла. Ось таку ми вже красуню поставили. Стоїть, любується. Так, тут ось ще одне підвіконня. Тут уже ось це малявки мої. Так, ось така мультяшечка. Ось оксаліс такий, такі манюні. Так, дівчатка, ще ось, дивіться, одне підвіконня, можна сказати, Сукулентне. Так? Такий кактусьониш. До речі, дуже класно цвіте. Весь час цвіте, кожне літо. І ось і зараз, бачите, вискочила така цвітонос. Ось така кущик ехверій. Нібито ехверія, да? У мене одна така є манюня. Ось це різдвяник. До речі, одного року цвів взагалі шикарно. Взагалі. І ось такий алоє вера. Він був у нас здоровенний кущем, колись у мене цвів, потім ми його прорідили. Ось такий красотун. Там он дітвори напускав. От, ну поки що мені нема куди обрати. Пізніше, може, собі також отсажу діточку. Ось такі сукулентики. Корделіна. Від світла трішки так себе поганенько почуває хлорофітум. Рео. Ось такі алойки. Трояндочка ось буде квітнути, ми її пересадили із двору в кімнату. Красула, ось таке дерево. Еухаріс. Ну, а це на зиму хандрять герані. Вони дуже добре себе почувають. Ось такі.